Вітанечко усім, пасмурний осінній день, моросить дощик, а ми зібралися у далеченьку дорогу. Хай Бог благословить, у нас сьогодні Вінниця. Записані у лікарню з Людмилкою знову, тому туди, назад, але дорога по плану дещо відвідати, тому, сподіваюся, буде цікаво поглянути нам і вам. Ну і ще, можливо, щось в дорозі, та постараємося зробити для вас відео. А, мостилися, мостилися, вирушаємо.
Доїдаємо.
На Бердичів така хренова дорога, а туди, блядь, тулиш, все, пішов, пішов.
А, Юра, як завжди, хі-хі-ха-ха.
Все.
А там на асфальт на перекресток вийшов на те червоне, блядь.
Та по об'їзний тут ну, вісімдесят кілометрів лишніх намотай.
Тулиш, блядь, проміг. Зато дорога нормальна.
То так не цікаво.
А, а це туди є, то
А.
А ти куди?
туди. Я? Що там? Що вона знімає?
Що ти знімаєш?
Льоню, як Льоня нас проводжає.
Я, знімай, ти не бачиш.
Проїхали, промилувалися осінньою дорогою, красивою. І тепер уже в'їжджаємо у Вінницю.
Вже в'їхали.
В'їхали, в'їхали вже.
Да. О, он до дивися, що це справа?
Макдональдс.
Вокзал. <laughs> Ха, Макдональдс.
Кому що?
Це зліва, Маша.
Кому, кому вокзал, кому Макдональдс.
І що це зліва? Ну, Макдональдс.
Ну, дивись, саме он до знаку доїжджаємо Вінниця.
А, он до хороша ця машинка є.
Ма, будемо їхати.
Диви, о, во, во.
Ма.
Дві, яке це саме більше, що ти бачиш?
Не знаю.
Дві.
Ну, рух, як завжди. Поки в'їдеш. Так, Юрасик зосереджений, про шаурму не думає. Ще півгодинки нам по Вінниці. Ні, хвилин двадцять, напевно, що.
Та скільки зараз тут дві пісні на ізумруді?
<laughs> І на, і на, на Ізумруді. О, якраз по часу ми встигаємо. Ось наше напроти нас місце призначення, торговий центр.
І зумар.
Ізумруд, красивий. Кожен раз їдемо, він кожен раз красивий. Ми чекаємо лікаря. Дівчата чекають нас. І сьогодні, напевно, що ми будемо вирішувати не дуже важливе питання. Куди ж без обіду? М-м-м. Жарке. Жаркоє нам сказали так, картошка тушена. Все, друзі, ми поїли, поїздили трішки по Вінниці і приїхали в-, на місце призначення.
Ну, те місце, де Машка казала, де ми Івана додому з нього привезли. Зоопарк.
Ми приїхали в зоопарк. Підемо зараз на касу, розрахуємося і підемо гуляти. Подільський, так і називається. Подільський зоопарк. А, красота. Так, ну перша така краса виставка. О!
А які цікаві тваринки.
Диви, вони ще кліпсовані.
Патагонська мара.
А он довше.
<laughs> Сидять, не повертаються. Ведмеді, походу, вже впали в сплячку.
Гімалайський. Бачиш?
Сплять усі, а?
Гімалайський.
Ага.
Прямо з Гімалай привезли.
<laughs> Як він вивернув лапи.
О, диви, точно Наташа спить, як ти.
Оце один он спить, як Юра, точно, а не як я. Ой, яка краса! У-у-у.
<laughs>
Вовк полярний, білий.
То, чуєш, то до Вінниці хай привезе, скаже.
Дивіться, який гарний.
А де? У мене повна машина.
Хто такий красавчик.
Да.
Написано, що ним, ними опікується полковник Вінницької іронічної армії, вінницький блогер.
Ну да, дюки всі. Без, тільки без Івана. А куди? Нема місця.
Ну це краса неймовірна.
<laughs> Ні.
Пішов. Так, вертається.
Ну, то сьогодні приїде. Ну все, тоді жду.
Щось його там десь сподобалося.
<laughs>
Дивіться, який. Ох ти, пес.
Ну, моя печінка не потрібна.
Яка краса. А величина його яка. Ого.
Коротше, добре.
Вона. Це вона. А, дівчата. Втік! Дівчата. Кц-кц-кц-кц-кц. Куди пішла? Ага, як кіска лежить собі.
Чуєш? Яка лежить.
О, отак видно краще. Які дві киці, чорненька і риженька.
Отличается рысь от ягуара.
А, який котик лежить зверху. Е, Юра, це не твій друг.
Ні, ні.
А диви ще, який вони он дух. Ух ти, який той рогатий.
Це вівці чи що?
Це не вівці?
А тут що?
О, які роги. Яка краса, тільки ось зроблена. О, де він, де він рогатий? Де він? Що таке? Тільки гляньте, які роги. О, це то да.
Оце таке як буцне. А як крокодил стоїть ротатий. Лами. Он з цієї сторони. А, як вони близько ходять.
Не чекай.
Це самки, а тут дивіться, який красень лежить.
А якщо мене телефон нечайно кудись впаде?
Дивіться, який лежить, голову поставив, а?
Плюне Ніка.
А дивіться, он маленьке.
Вони зараз плюне нафіг.
Іди сюди. Іди.
Я піду до папуги.
Іди.
Маленьке, бачите, де?
Іди, бать, бать, бать. Іди,
Каже Юра, йди бась, бась, бась.
іди.
Ти їй не до вподоби.
А диви, як він он який здоровий, це самка воно.
Да, він здоровий лежить, та ти що?
Ти знаєш, скільки тут сон?
Так, дівчата попугаїв роздразнили. Ото то крикливі, от це нагадує ді- кімнату дівчат, як вони не помираться.
Те, що роз...
А поні йде.
А подиви, які в нього копити більші.
Родич Архипушки. Динюньки, йди, тьось, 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 тьось.
Сю, сю.
Ксю, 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 ксю.
Іди.
А, жеребчик теж, да?
Іди, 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 малий, іди. Іди сюди, іди.
Теж як іде.
<laughs> Передумав.
Ай.
Ти.
О, о, а, <laughs> дві, як вони розбігалися.
Такі голубами.
Бач, годувати. Треба було їсти взяти. Ти бачиш, де є води?
Там воно.
Капустка. Де?
Да, тут нам взяти.
Муфлони, да?
Малесеньке, яке воно миленьке.
А ось де диви, муфлони. Диви, які вони ходять.
Ой, яка краса. І бідне невиспане. Муфлони. Це теж такі кози? А, який стоїть, дивиться. Маленькі такі. Ішаки.
Ось то, диви, який ще.
І тут ішак. Осел. Хі-хі. Такий, як поні, в принципі, <laughs> тільки осел. А ну гукни, як ти гукаєш?
Іди. Іди, Вась, Іди.
Тільки вухами пошевелив.
Іди.
А то молоденьке ще одне, да?
Іди, Вась. Іди. Іди.
І... Ух.
Тут тебе.
Дві.
О, а дивися, он до теж, а як туди?
А як туди?
А тобі, мабуть, туди йдуть.
А, прийшла їсти.
А, то він встав вже, он доходить.
Да?
Да.
О, кеклики. Дві біжать. Може, щось хочуть.
Ну, нема мене.
І нічого немає, ми й не знаємо, що вам мона. Фазанчик свайно, красунчик.
А самки немає, так?
Немає десь.
Є, дивись, скільки сидить.
Є! Три сидить. Самки тому зверху сидять.
Да, дивись.
Ай, самець, як завжди. А це моя мрія. Фазан синій вухатий.
Здоровий, більше нашого.
Золотистий.
А що це таке?
У нас молодий ще може був?
М-м. А он тут двійка самка сидить.
Ах ти маленький, тю-тю-тю-тю-тю.
Це Емо?
Да. Втік. А, йде ще один. Іде, йде, йде, йде. Так. То, мабуть, була самочка, а це прийшов самець. <laughs>
Пішли туди.
Іди до друзів, Юра. Диви, як близенько. Ой, хороші.
Ти прикинь, скільки це риби в цей дзьоб можна на... <coughs> набрати. Іди, дай.
Диви, щоб не дзьобнути, ти що? <laughs> Диви.
Дай, дай, дай. Да. <laughs>
Не чіпай.
А диви, горлянка яка.
Да, ти.
<laughs>
Здорово. Тато як пальці откусить, то буде тобі де.
Короче, вони хрюкають, як кабани.
Люди, ти.
Там ще вообще.
Юра, дивись уже.
Реально.
Вже не хочу.
Не чіпай, пальці, мені шкода.
Дик-дик-дик.
Ні, це не такий, це маленький страус. Це Емо.
А вони, мабуть, кусючі, да?
Спитаю, самець іде.
Я не хочу, тут в мене нема.
Туди далі чорний ще є.
Нарешті Машка знайшла свою подружку.
Яку? А, тут та мавпочка зелена сховалася.
Оце то.
А, оце то вже птах.
Бентамочки, дивись які. Бентам. Ні.
Оце бентамки, що бентамки, то бентамки, Юра. Та вони ще як більше за нашу поні. Та ти що?
Що, диви?
Ай, красуни.
Які глаза. Смотри мені в глаза. Я тебе запомню. А де він, а де вона?
Ти подиви тільки, яка та лапа.
Ти знаєш, скільки холодцю можна наварити? А диви, тільки два пальці. Давай, за мною. За мною. За мною.
Так, ще страус австралійський. А точно бентамки, каже Юра, а то он досі брать. Думаю, де він їх бачить?
А це журавлі, да?
А вони ось, да, з журавликами разом.
Дивись, тесарки.
Да, це сарки, бентамки, ще якась курка. Сібрайте. Курочка. О, а це то моя мрія.
Гендики.
<laughs> Гендики, да.
Тільки покрашені.
Хвостатий. А ну, красень, розпусти хвостик.
То це вони всі хлопці чи є дівчата?
Пожди. Е, мабуть, ось о самка йде. Ось ця самка і то самка. А ці ось о три це павліни, це самці.
Он до дві самки і три павліни, да?
Да.
Ох, гарем їм. А он до одна на яйцях.
Де ще є одна сидить?
Хвіст виглядає.
А, да, ще щось сидить там.
<laughs> А це що в нас?
Орел.
Нормально все. Скоро буду виїжджати назад вже.
О, це пара орланів.
Повністю. Ну так як є, так і буде, а не міняти.
Ото птиця.
Та й таке, але воно ж не робить.
<laughs> Яке чудо стоїть. <laughs> Чи Юра вже пішов з друга шукати знову.
О, якої риє.
Машка, йди свого друга побач, Людино брата.
Що робить? <laughs> Цей дереться, а той стоїть. О, налякала. Дві полі, по, побіг ховатися. Хоч би не плюнув.
Він не може там моркву з'їсти, це верблюд.
Це верблюд, ти прикинь, яке воно лихо.
О, там ще другий йде. Собеседник його. О, ви що, ви що, ви що?
<laughs>
Та ти можеш представити його величина? А вага?
Закрити йому тут.
Ну то нам, мабуть, і.
Це ще один прийшов.
І, дівчата, це опасно трошки, бо він жує. Отходьте.
Не в мене. А вони що, плюються?
На що ж? Юра, <laughs> відійди краще. О, а тут бігають лемурчики. А тут прямо ціле царство морських свинок. Да, дивися їх скільки.
А там
Так, там же спати полягали дикобрази. О, <laughs>
О, там є гриб, коли якого.
Ні.
о, козенята поприбігали, антилопа. О, о. Та теж велика така корівчинка.
Таку корову в поле випустити, да?
Ага.
Іди.
Пошлите к мама. Пошлите козочка.
Дальше, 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 дальше.
Диви, о.
Самый красивый дух. Мальчики, чей?
Іди.
Чей ты, мальчик? Я не хочу принять.
Ага. Яка сидить непорушно.
А він?
Гаденько тут плаває, тільки не видно. Всі повилазили. О, качечки дикі.
Мандарин.
А чого їм звідси летіти, як їх тут годують?
Качки бі... Бігунка немає, дивися, бігунок, а його немає. І качки мандарини.
Нема бібліка, да?
Чорні лебеді.
У! Диви, які полоски на дзьобі.
Під опікою, бачиш?
А ось до та це, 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 чуєш, це сажотруси. А ось до подивись.
Диви, яке в них пір'я красиво закручене.
Ти ось до подивись, диви, де тобі серце робить. Дивись.
Ну да. Білий.
Гришко. Гріша. Що?
<laughs> Вже назвав Гріша.
Гріш. Гріша.
А, красавчик ходить.
Ти повставала чи?
О, да, ведмедиця з ведмежатками встала, диви, потягується, диви, <laughs> позіхає.
Мама,
Ой, концерт, малі діти, га.
де воно взялось?
Стомилась. А ще додому їхати, саме виїхали.
Але ж ми їдемо не тудою.
Що ти там казав?
Що ми їдемо не тудою, диви, яка дорога.
То я знаю, що ми поїхали іншою стороною.
Укрфлора, дивись.
Ти мені обіцяв, що ти мене приведеш кудись, колись сюди.
Укрфлору цю?
Да.
А сюди, коротше, тебе не пустять.
Чо?
Тебе довідки немає.
Якої?
От психіатра.
Ой, нащо ж мені довідка від психіатра, як я просто люблю квіти. От дивись, зараз покажу. Оце тако як без Вінниці, без нічого приїхала, так же ж не може бути. Бачиш, це е, мультифлора,
Хто?
хризантема.
Ой, бур'яни це є бур'яни.
Одна і друга. Шариком, шариком. Ми пити хочемо,
То що ти мені предлагаєш?
щоб ти не газував, а тако дуже дивився по сторінці, може, деякий магазинчик.
Я знаю де.
Де?
Бальтазар.
То це ж під Любаром.
Ну то все. То але ж знаю де, а ти що, знаєш де? Ну, в Бердичів, давай підемо через Бердичів поїдемо. О, диви, кому треба машини, ось до продаються, дивіться.
Давай.
Калинівка, приїжджайте, вибирайте.
А це вже Калинівка?
Щось мені таке кажеться.
А може бути, Калинівський район заїхали.
Якийсь сальник.
Десь зупинилися на заправці, бо дуже захотіли пити. Дуже. Оце таке, кому що, кому пити, кому <laughs> поїсти ще раз по дорозі.
То це вже півдня пройшло, як я снідав.
Ну, да, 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 логічно.
О, що там вони?
Сма- смачного.
Що, що тут написано?
Багет чи що? Багета.
Це багета з битком.
Да. З битком. Смачного тобі.
З битком, а не битком.
<laughs> Ура! Слава Богу.
Доїхали.
Доїхали.
сімнадцять тридцять шість. Виїхали вісім тридцять. І того скільки времени?
Ой, я тобі зараз так і не скажу. Не заморочи мені голови, вона і так заморочена. <laughs>
О, слава Богу, вернулися. Вінниця.
Ну, і так в дев'ять було б дванадцять, відьми чотири, вісім годин.
Вінниця. Гарне село чи місто, як його там. Ну, тяжко мені з ногами моїми їхати, тяжко.
Нічого. Кріпись, бо це не останній. Не перший, як то кажуть, не, не останній.
Може, може джипа якось, то може легше було б їхати.
Да, ага, ага.
А автомата. Там е- газу дав і поїхав.
Самольота. То взагалі не треба, да.
Ні, мабуть, треба джипа брати. Може, хо хай подарить. Бо в мене нема грошей, на шаурму тільки хватило б. А на джипа то не хватає.
Це так, це ж, це від Юри, якби прощальне слово на сьогодні. Тому що все, ми виходимо, виходимо з машини і,
Подаріть джипа! Пожди, виліз.
і добираємося в хату. Дівчата вже все відкрили, все включили.
О.
Ще потрібно пропалити, тому що холодно. Ще щось потрібно вечеряти, придумати. Івана вже сьогодні не забираємо, Іван вже знов ночує на людях.
Пожди. О.
Одним словом, все. Ну, що ми, то були жарти, а якщо по-серйозному, то налаштуюся і тоді вже все розповім, що ми сьогодні виїздили. І це далеко не останній раз.
Юрка мучила.
Да.
І не.